Питання в тому, що дійсно в дві тисячі шостому році, і я хочу просто підтвердити, навпаки, спростувати питання Антона, який сказав, що під час Януковича.
Да, в две тысячи шестом году Бойко.
Я хочу сказати, коли Янукович приїхав на фабрику і захотів зустрітися з колективом, Бойко йому заборонив. Це в той час, це в той час, я хочу сказати, да, що там дійсно були стосунки.
Абсолютно верно.
І Пашинський мав стосунки з, пан, з паном Бойком.
Угу.
Які вони були, це вже питання, хай розбирається між собою. Потім сталася знову якась несподівана ситуація. Я питався як народний депутат, я звернувся ще тоді напередодні, це було Нового року, да, дві тисячі шістнадцятого, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року, коли дійсно з'явилися люди в масках і почалась бійня. Якщо, якщо перша, допустим, передача е, прав відбулася тихо, спокійно на четвертому поверсі вашої фабрики, я, я ще раз повторю, я не буду зараз вдаватися в
Переодетая полиция, кстати. Но она была выкуплена официально. И
Мы сейчас слушаем
подробиці, тому,
НАБУ это, кстати, проверяло.
вашу версию. Денис, мы вас слушали, давайте послушаем Борислава.
тому що, тому що це було зроблено тихо і мирно.
Дальше.
А що сталося в грудні дві тисячі п'ятнадцятого року, це була дійсно бійня, це була кров, це були дійсно е, в балаклавах хлопці, це були тітушки.
Бандитский захват.
І коли я звернувся до фракції, тоді ж сам пан Луценко, не будучи ще генеральним прокурором, він втрутився в ситуацію і зробив все, що дійсно ти придбали. Тоді приїхав перший раз на підприємство тодішній керівник Ем Ве Ес, бо не було ні Ем Ве Ес, ні керівник Ес Бе У, ніхто не хотів навіть туди їхати.
Никого не было.
Я вважаю, що це було дійсно зроблено, ви кажете, неможливо контролювати, але можливо давати вказівки. Для нас на сьогоднішній день дійсно є судова тяганина, я так її назову. Але я знаю, що сьогодні рішення судів є на користь пана Бойка і пан, пана, я закінчу.
Сто процентов. Год назад.
Денис, не перебивайте
Да,
Да,
Борислава.
пана Дені, да, компанії пана Дениса.
я, я поддерживаю.
Чому сьогодні вони не можуть спокійно зайти на фабрику?
Хотя мы выиграли суды.
Чому вони не можуть сьогодні прийти і просто вручити ці документи? Тому що там стоїть охорона, воєнізована охорона, яка просто їх не пускає. Я теж там був зі своїми колегами, з депутатом Верховної Ради.
Давайте я напомню, что двенадцатого февраля вы были единственным человеком, кто э, хотел расследовать ситуацию вокруг Житомирской фабрики, и вы единственный, кто попал внутрь административного здания.
Так, так воно і було.
Да? Э, десять месяцев уже прошло. Комиссия к каким-то выводам, ваша комиссия, в составе которой вы есть, пришла?
Прийшла до одного, що є всі підстави законні на сьогоднішній день у е, сторони пана Бойка від судове рішення, які вони повинні проступити силу.
Угу. Понятно.
Чому вони не вступають в силу? От тут питання і до Петренка, тут питання до всіх інших.
Еще, еще один момент.
Смотрите, на сегодняшний день есть единственное решение суда, в котором сказано, что сто процентов собственности Житомирской кондитерской фабрики является гражданин Америки Игорь Бойко.
Решение суда не выполняется.
Оно не исполняется Минюстом и эм вэ эс, но оно фактовое. Оно говорит, что вся собственность по улице Щорса, шестьдесят семь в городе Житомире, все имущественные комплексы, линии, все имущество принадлежит гражданину Америки Бойко, и в том числе мне.
Люди ходят сейчас на работу?
Ходять?